Україна – країна неймовірної краси, але з важкою долею. Вона мужньо переносить випробування, коли гинуть мільйони її синів і дочок. І кожен раз встає з колін, виховуючи нові покоління закоханих у рідний край.
Героїв наших, батьківщину разом зберегли. Україно, рідна мати, вірні діти з тобою завжди.
Толерувань немає за ваш язик чужинський, що мову утискає, і за слова брехливі, підступні, підлі дії.
Плач калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не молилась, чи я не благала?
Сирени, і бомби літаки несуть, летять Росії нескінченно, щоб над дітьми вершити суд.
Неслась над землею тривоги луна, громом з ясного неба кривава війна. І в дорогу далеку зібрались сини, затуманились смутком старі ясени. Мрійний шепіт сосни, понесіть, понесіть про Україну мою у незнанім краю, у незнанім краю розкажіть.
Народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава, смерть ворогам.
Матінка рідненька, ти ж моя єдина, зачекай. Ангели свободи всі повернуться у рідний край. А якщо прийдеться у бою загинуть, не журись. Ти за Тихо Богу помолись у віки, не скориться ніколи Україна, бо ми нащадки славних козаків.
Очі, мов ключі, відкривають темні ночі. Доторкнись, це твій світ так жорстокий, але я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові.
Тут корінь роду українського. І де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі.
Я очі, що схожі на давню, на зоряну осінь, а море, а море ці сині очі в безодню відносить.
Ти знаєш, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я.
Для історії це зовсім небагато, але наш народ іде цим тернистим шляхом.
Іде через утиски, в'язниці і упродовж усієї історії від часів Київської Русі і до наших днів. На цьому шляху загинула незліченна кількість кращих синів.
Вона за нього, як ніколи ні за кого, по ночам молила Бога, щоб він ніжно обійняв її. Зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає. Там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Притомились у них коні, там біля озерця дівчина з вітерцем хлопцям воду подавала, коня напувала, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, рай, рай. Вставалася козачка з хлопцем чорночуб,
Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, розставалася козачка з хлопцем чорночубим. Рідний мій, Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди.
Сьогодні у мозку ти припадеш сьогодні, слова пророчі душі не манять, бо сині очі так щиро манять. Визерої красиму до ранку вистачить і витримки, і сил.
Україно моя, Україно свята і велично моя, батьківщино, за тебе молюся, за тебе борюся і разом з тобою з ордою борюся.
А я вірю і знаю, що я до тих днів доживу і побачу країну щасливу свою наяву, що не буде кричати розхристаним криком вдови. Україно моя, тільки ти до тих днів доживи.